Сьогодні купити квартиру в Іспанії легше, ніж, наприклад, у Львові.
Всі, коли чують нерухомість в Іспанії, собі всі зразу уявляють море. Ну, але Іспанія – це ж не тільки море. Звичайно, я перспективу тут бачу. До речі, Валенсію дуже люблять одесити. Плануйте десятиліттями, і тоді у вас буде нормальний приріст і на капітал, і так далі.
Наскільки сьогодні для українських покупців доступна іпотека?
Та все можливо. Якщо говорити за Коста-Бланку, да, дійсно тут ціни більш доступніші.
Що по чому? Да, яка ціна питання? Українці в Іспанії, все ж таки це цікава тема. В одній із ваших статей я читала, що протягом дві тисячі двадцять другого року дуже сильно зросла кількість покупців, саме українців, покупців іспанської нерухомості. А от розкажіть, яку саме нерухомість вони купують, і якщо ви володієте цифрами, чи могли б назвати, наскільки зріс цей відсоток?
Ну, я тут, напевно, сказав би спочатку про цілі, да, які українці якби закривають, купуючи нерухомість тут. Тобто більшість клієнтів, да, наших, вони хочуть свої цілі купівлі тут нерухомості об'єднати цілий ряд своїх цілей. Ну, одна з основних – це якби запасний аеродром, тому що в Україні війна, збереження свого капіталу. Люди прості, смертні розглядають нерухомість, звичайно. Дача біля моря, звичайно, дуже важливо, тому що ти коли купуєш перший свій об'єкт десь за кордоном, в принципі, то чому його не купити біля моря і поєднати ще ці всі цілі? Ну і також, можливо, там в майбутньому для навчання дітей і так далі. І якщо ще ця вся історія, що буде приносити якийсь орендний дохід, або буде в ліквідній локації і буде приріст на капітал, це взагалі якби bien perfecto, як кажуть в Іспанії.
Хм.
Тому це важливо дуже для українців. Об'єднати всі ці цілі в одне. Оце ціль, чому люди купують, українці купують саме, саме в Іспанії. Бо в Іспанії ці всі цілі вони закривають, купуючи цей об'єкт. А от який саме об'єкт? Ну, тут теж дуже роз, розгорнути та відповідь може бути. Все залежить від того, ну, насправді, скільки в тебе грошей. Ну, тобто все в це впирається.
Мгм. От що по чому? Да, яка ціна питання? Які види нерухомості найбільше користуються попитом серед українських покупців? І а, яка особливість цієї нерухомості? Тому що також ви в одному із ваших інтерв'ю говорили, що українцям, які купують нерухомість в Іспанії, треба бути готовим до того, що вона відрізняється від цієї нерухомості, до якої ми звикли в Україні. Зокрема, це невеличкі квартири, це студія плюс дві спальні і велика тераса. Да? Якщо ти хочеш велике житло, до якого ти звик там десь у себе на Позняках, тобі потрібно купити якийсь індивідуальний об'єкт або віллу І так далі. От що купують українці і на який гаманець, яка нерухомість? І що впливає на ціну нерухомості? От розкажіть про це.
Хотів би зразу відділити, якби просто всі, коли чують нерухомість в Іспанії, собі всі зразу уявляють море. Ну, але Іспанія — це ж не тільки море, розумієте, Мадрид, він же не в морі, не біля моря знаходиться, там Сарагоса, наприклад.
Угу.
Тому е, я зразу скажу, що якщо я говорю там нерухомість в Іспанії, це ми вже з вами апріорі уявляємо в основному це весь південь Іспанії.
Угу.
Починаючи там від Барселони і там до океану. Що купують? Все питання в грошах, звичайно. Тобто, якщо в тебе є бюджет там сто тисяч євро, чи в тебе двісті, чи в тебе п'ятсот, в тебе зовсім інші можливості щось придбати. І якщо рухатись по побережжю, ну, є такі в нас клієнти, які ми їх називаємо колумби, да, які для себе відкривають побережжя Іспанії, вони там беруть автомобіль, заїжджають там автомобілем зі сторони Франції в Іспанію і по всьому побережжю проїжджають, живуть в кожному містечку потрішки, там дивляться собі, де їм краще, комфортніше жити. То, от, наприклад, Барселона, да, там ціни на е, первинний ринок е, стартує від чотирьохсот тисяч євро. Якщо ми кажемо за вторинний ринок, це триста плюс. Ну, менше наші там брокери навіть не готові е, такі варіанти розглядати, це якісь будуть там стрьомні райони. Е, далі рухаємось по побережжю, е, це в нас Валенсія, да, і валенсіанське Комунідад Валенсіана, це наша якби такий саме найпопулярна е, точка на півдні Іспанії.
Комунідад? Угу.
Тут досить дешевіші ціни, ну скажу не, не дешеві, скажу доступні, доступні ціни на будь-який гаманець в принципі. Тут є невеличкі містечка на побережжі, чи там кілометрів п'ятнадцять-двадцять від побережжя, де можна квартиру купити там до ста тисяч. Ну, це може бути, наприклад, там сімдесят-сто двадцять тисяч. Але в провінції Валенсія це все-таки ближче до Аліканте, Комунідад Валенсіана, провінція Аліканте. Тут, напевно, найдоступніша на сьогодні ще нерухомість.
Угу.
Регіон, він більш такий аграрний, і він Коста-Бланка, Коста-Бланка, регіон Коста-Бланка, вона тільки тут активно розвивається останні там п'ятнадцять років.
Коста-Бланка, да, регіон? Угу. Угу.
Більш це аграрний регіон, вона активно забудовується, і тут ще є потенціал росту, і є ще, ну, досить, сказати, хороші ціни, що можна придбати. Бо, наприклад, в Валенсії, да, на сьогодні ринок вже досить перегрітий в Валенсії. Купити вторинний ринок – це двісті тисяч євро плюс, і це буде точно не центр.
Угу.
Від двохсот тисяч євро можна взагалі з таким запитом до брокера звертатися. Новобудова триста п'ятдесят плюс, якщо ми говоримо Валенсію. Та навіть в передмістях Валенсії, там десять-п'ятнадцять кілометрів до Валенсії, це вже буде там близько двохсот тисяч євро новобудови.
Угу.
Досить високі ціни. А Коста-Бланка, фактично ці ціни можете поділити навпіл, якщо ми говоримо за вторинку. Квартири в Аліканте, квартири в Торрев'єсі, вони будуть коштувати плюс-мінус щось під ремонт, там меблі замінити, викинути їх взагалі там після іспанців, ну це буде коштувати сто - сто двадцять тисяч євро в такому діапазоні. Тобто можна вториночку купити, це дві-три спальні, квартирку, да, будинку там йому нехай буде там сорок років, да, але це житло, да, за такі, за такі кошти.
Угу. Угу.
І плюс-мінус до моря там буде кілометр.
Угу.
Щось нове буде уже в районі сто сімдесят, да, двісті двадцять на середній чек.
Е, ну, найдешевше у нас зараз об'єкт є, це сама Торрев'єха, конкретно в Торрев'єсі, ціна на об'єкт сто тридцять дев'ять тисяч євро.
Угу.
Це новобудова, це тридцять п'ять метрів квадратних квартира.
Угу.
До речі, це з ремонтом з усім, здається.
тридцять п'ять квадратних метрів квартира.
Так. Квартирка. Це саме найдешевший у нас сьогодні в лістингу, найдешевший об'єкт сто тридцять дев'ять тисяч євро.
Це новобудова.
Новобудова, так.
Угу. Тому що я також у вас бачила в каталогах, була квартира в Торрев'єсі, здається, вісімдесят дев'ять тисяч євро, але це вторинний ринок.
Це вторинний, да, це втори-, це вторинний ринок.
Угу. шістдесят дев'ять квадратних метрів.
Це вторинний ринок, так. Тому якщо говорити за Коста-Бланку, да, дійсно тут ціни більш доступніші. Але навіть на Коста-Бланці ми все одно всіх клієнтів ділимо якби на дві частини. Тому що є ті, хто купує для себе, да, ми їх так називаємо, для власного використання. І тільки на другому місці там можливо здавати в оренду чи якісь інвестиції в принципі. Ну і друге, це конкретних класичних інвесторів, які взагалі не дивляться, що вони купують, де вони купують, не слухають свою дружину, де, де купити, і що їй подобається пальма, там подобається їй ця пальма тут на земельній ділянці чи ні. Вони дивляться цифрами, дивляться перспективами цього ринку і купують трішки іншою головою. Я це завжди всіх звертаю до цього, да, що, друзі, якщо ви хочете для себе, да, то слухайте і дружину, вибирайте своїм серцем там, дітей, бабушок, дідушок. Якщо ви Якщо див-, якщо дивитися для інвестицій, то слухайте в першу чергу досить досвідчених брокерів в локації.
Тюща.
Такі у нас в компанії є, які працюють більше десяти-п'ятнадцяти років. У нас навіть є брокер, який працює двадцять три роки в цьому регіоні. Тобто, який бачив весь процес розвитку. У нас більше всього, звичайно, угод на Коста-Бланці, так як тут більш доступніші ціни і більш перспективний регіон. Але також у нас є угоди і в Валенсії. До речі, Валенсію дуже люблять одесити. Вони взагалі вважають, що Валенсія — це дуже схожа на Одесу. Вони навіть звідси йдуть в рейси, а в Валенсії там їхні сім'ї там залишаються. Їм дуже подобається Валенсія одеситам, якраз морякам.
Як в США Брайтон-Біч. Угу.
Напевно. Тому от Коста-Бланка, вона, да, ось, ось вона така. І вона різна, тому що побережжя само має там сто п'ятдесят кілометрів, але при цьому є північ Коста-Бланки, є південь. Південь він більш такий горбистий, напевно, так, а північ вона більш гориста, там гори підступають до моря. Тобто кожен знайде на свій смак різні варіанти.
І все ж таки, який регіон ви б виділили як найбільш цікавий саме з інвестиційного погляду?
З інвестиційного погляду, звичайно, за Коста-Бланку, про що я й говорю. Да? Коста-Бланка, на е, мою експертну, скажу, думку, бо ми на цьому ринку з дві тисячі сімнадцятого року працюємо і продаємо об'єкти. Ми і представники ексклюзивні по декількох житлових комплексах, які ми на ексклюзиві продаємо з іспанськими будівельними компаніями. Ми ці компанії і ексклюзивно представляємо на території України, як фактично їх офіси. Тому я скажу за весь цей період, що Коста-Бланка з сімнадцятого року вона дає найбільший приріст по капіталізації.
До прикладу, у нас ось клієнт там Антон, його звати, це не видумане ім'я, це мій хороший клієнт, хороший друг. От він прийшов в Києві, да, до мене на мою конференцію, яку ми проводили офлайн, збирали там зали там, і розказували в шістнадцятому-сімнадцятому році, що таке нерухомість за кордоном і так далі. Ми тоді продавали різні якби країни, напрямки у нас були, а Іспанію ми тільки-тільки починали продавати. От Антон тоді в кінці сімнадцятого року купив дві квартири. Він купив якраз на Коста-Бланці, це регіон Оруела Коста. Тоді були ціни сто п'ятдесят шість одну квартиру, а друга, якщо не помиляюсь, сто шістдесят п'ять тисяч євро. Це з паркінгом, з кладовкою, з повним ремонтом, вбудована кухня, санвузол, дві спальні і велика гостина, і тераса плюс-мінус п'ятнадцять, п'ятнадцять метрів. На сьогодні ця квартира коштує плюс-мінус двісті вісімдесят тисяч євро. Ну, ось буквально, рахуйте, пройшло у нас сім років. Да? Квартири в цьому комплексі такі коштують двісті вісімдесят тисяч євро. Такого показника для Іспанії це, ну я вам скажу, це дуже багато. Приріст на капітал в районі вісімдесят відсотків в рік, це для Європи в цілому це дуже високий показник. Ну, а тепер зрівняйте навіть ті ціни, які зараз є на Коста-Бланці, да, які ми з вами проговорили, да, і порівняйте, наприклад, з іншими європейськими країнами, з Німеччиною. І ми не говоримо за скандинавські країни, де там взагалі over, over, over price. Ми говоримо там за Францію, за Німеччину, за Чехію порівняйте. Та навіть за наших сусідів, поляків порівняйте.
Давайте порівняємо.
В Польщі ціна буде не дешевша, а можливо навіть дорожче буде, чим об'єкти новобудови у нас на Коста-Бланці.
Угу.
Тобто потенціал росту ще досить високий.
Якщо говорити про перспективу трьох-п'яти років, чи є у вас прогноз зростання ціни на первинну нерухомість?
Ну, продовжуючи відповідати навіть на це питання, да, що я сказав, звичайно, я перспективу тут бачу. Ну, от хтось скаже, що це досить банально, да, коли ми так з інвесторами сидимо, вже так інвестора і друзі до наші, я говорю, ну, дивіться, ось пустирі, да, вони виходять, ой, Юра, где тут зелень, Юра, зелені нет, а що здесь будет? Тут якісь фермери огірки вирощують. При цьому метрів триста стоїть Макдональдс на кругу. А через п'ятсот метрів ще один Макдональдс стоїть. Я говорю, кажу, ну, не знаю, ну, це, напевно, дурні ребята, говорю, Макдональдс відкрили, думаю, такі, ну, лошари, просто лохи. Приїхали, відкрили тут Макдональдс.
Вся зелень там.
Ну, вони так дивляться, ну, це якби як такий більш наводящий вопрос, да, що підсвічуємо деякі моменти, що, ну, мені не потрібно там перед вами танцювати, да, розказувати, там вам е, бігати статистичні дані показувати і вірю, не вірю. Ну, ось подивіться, реально, що відбувається.
Мгм.
Тобто минулого року відкрили кей еф сі, теж поряд біля Макдональдса. Ну, це говорить про те, що такі е, міжнародні компанії заходять в ці локації, вони просто в якомусь місці не відкриють Макдональдс. Вони дивляться перспективами на десятиріччя.
Ми, українці, в такій нестабільній завжди ситуації, ми з вами думаємо максимум на рік. Тому я говорю, що думайте теж десятиліттями, плануйте десятиліттями, да, і тоді у вас буде нормальний приріст і на капітал, і так далі.
Наскільки сьогодні для українських покупців доступна іпотека і взагалі це можливо оформити в Іспанії? Тому що більшість глядачів, напевно, думає, що якщо вони вже приймають рішення про купівлю нерухомості в Іспанії, значить у них має бути вже на руках певна сума, яку вони потім будуть розбивати і за тією моделлю, про яку ви говорили. Але іпотека – такий популярний в Європі інструмент. Що потрібно українцям для того, щоб її отримати, якщо це можливо?
Та все можливо. Ну, для Deniz Estate, тим більше в Іспанії, ну, нічого немає неможливого, ну і для українців в цілому. Тому, звичайно, можна. Хотів трішки зробити екскурс, да, в історію, щоб ми знову з вами на все дивилися трішки далі, а не рік під носом, а хоча б десять. Тому вам скажу, що до повномасштабної війни в Україні іпотеку ми оформляли кожному другому українцю. У нас є офіс, в тому числі і в Києві, і на даний час ми кожний другий об'єкт оформляли українцям в іпотеку. Я вам скажу більше того, я сам з клієнтами спілкувався і говорю: друзі, візьміть іпотеку. Та Юра, у нас є тут всі гроші, у нас тут є вся сума, навіщо мені ці кредити, не хочу навіть їх чути, бачити. Я кажу, візьміть іпотеку. Ну, по-перше, ставки досить цікаві, дешеві на той час були. Це в районі три з половиною — чотири з половиною відсотки річних. І, по-друге, саме найважливіше – це кредитна історія європейська. Це європейська кредитна історія. Тобто ті, хто оформив іпотеку ще до війни, ну, вони фактично уже не нуль в Євросоюзі, вони уже хтось. У них вже є кредитна історія, вони для банків білі люди з зрозумілим доходом, з зрозумілою кредитною історією, для них, ну, фактично дуже багато дверей відкриті. Їм ніхто просто так не заблокує рахунки, їм легко дадуть другу іпотеку, бо вони бачать, що він вже платить спокійно там три-чотири роки. І в принципі це ще й математично досить хороший дохід. Ви працюєте на грошах банку, а не на своїх власних грошах, якщо ви вмієте з ними ефективніше керувати і заробляти більше, ніж відсотки по банківському кредиту. Зараз, звичайно, ситуація змінилася. Кардинально, скажу, змінилася. Європейські банки, напевно, мали якусь свою інсайдерську інформацію щодо війни в Україні, тому що ми це побачили ще восени двадцять першого року. Більшість іспанських банків, вони перестали приймати від українців документи на видачу іпотеки або просто відмовляли з незрозумілих причин.
Ну, напевно, тоді вже відчували, да, що, що буде війна в Україні, і українці це буде, будуть ризикованими позичальниками. Зараз важко отримати іпотеку. Ми за період війни отримали всього чотири іпотеки, оформили тільки чотири іпотеки нашим клієнтам. І основна вимога в цьому випадку від банків – це, по-перше, щоб доходи, доходи позичальника, вони повинні бути в валюті, долар або євро. І доходи мають бути за межами України. Клієнтів можемо просто на прикладі розібрати. Це один моряк у нас, він капітан, але він вже більше десяти років працює. Працює в одній компанії, звідки він надав всі документи, все офіційно, всі оплати, всі доходи в нього в доларах. І, в принципі, йому дали іпотеку, можна сказати, без проблем. Ну, другий клієнт – це айтішник, він теж більше десяти років працює на шведську компанію, теж в нього всі доходи є, там заробітна плата там більше десяти тисяч євро. І ось ще випадок був нещодавно з Чехії, українець, який шість років проживає в Чехії, у нього там є свій бізнес, свої компанії, він теж може підтвердити свої доходи європейські. Або зараз ще досить популярний є напрямок, це якщо вже ви проживаєте в Європі, вже скоро вже буде три роки майже, як іде війна, і ви офіційно працюєте в Європі, отримуєте офіційно дохід, чи в Європі, чи в Іспанії, при цьому показуєте хороші доходи, стабільні в Європі, ви, звичайно, можете подавати документи в банк спільно з нами, і ми вам оформимо іпотеку. Ми допоможемо вам оформити іпотеку, проконсультуємо з самого початку, звичайно, допоможемо зібрати пакет документів, надамо свого юриста. Якщо у вас пакет документів підходить, іпотека буде за вами. Щодо умов іпотеки, то стандартно вони для першого об'єкту, який ви купуєте в Іспанії, це п'ятдесят відсотків від вартості активу, від вартості об'єкту. Відсоткова ставка, вона на сьогодні шість з половиною — сім з половиною відсотків, але це, знаєте, так, уже з усім. Так, так як я кажу, чесний, чесний відсоток, тому що банки там і в рекламі свої показують там чотири з половиною, п'ять з половиною, але якщо врахувати там те все, що вони там доплюсовують потім, коли тобі вже там реально роблять пропозицію, то рахуйте шість з половиною, сім відсотків, це буде ставка по іпотеці. Ось, в принципі, якби всі умови. Ну і мінімум на п'ятнадцять років видають іпотеку, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти. Більшість наших клієнтів видають на двадцять п'ять років.
Який мінімальний дохід має бути?
Тут складно відповісти, в залежності від того, скільки у вас членів сім'ї, чи є у вас хтось на утриманні, там неповнолітні діти, чи повнолітні діти, чи батьки там пенсійного віку. Від цього ще залежить.
Тобто дохід рахується на сім'ю, не на людину.
Ну, звичайно, банк, банк розглядає, це не означає, що якщо там у чоловіка зарплата десять тисяч євро, да, то дадуть іпотеку. Якщо на нього там на шиї ще сидить п'ять людей, троє дітей і мама, баба з дідом. Да, ну, банк це все хоче бачити. Тому вони дивляться доходи всієї, всієї сім'ї. І краще навіть, що якщо чоловік працює, жінка працює, да, вони це все калькулюють по-своєму, по-банківському. Ну, те, що по мінімуму, що би починав, це хоча б від двох тисяч євро.
Має бути контракт, там заробітна плата, доходу на місяць.
Не дивлячись на глобалізацію, яка відбувалася у світі, на те, що люди, а чим далі, тим більше купують нерухомість в Європі, загалом за кордоном, нерухомість в Іспанії вважається якоюсь розкішшю, чимось недоступним до сих пір. Давайте розвінчаємо цей міф, тому що насправді і по грошах, і по можливостях сьогодні купити квартиру в Іспанії легше, ніж, наприклад, у Львові або у Львівській області. Давайте ми розкажемо про те, що потрібно українському покупцеві для того, щоб реалізувати цю задумку, і про яку саме нерухомість ми говоримо. Якщо ми говоримо про віллу, то, звичайно, це, мабуть, щось дуже дороге і не для всіх доступне. Але якщо ми говоримо про звичайну квартиру, класичну квартиру для Іспанії, шістдесят-сімдесят квадратних метрів, да, то от який далі шлях покупця, які документи йому потрібні, які йому процедури потрібно пройти, до чого бути готовим?
Ну, Даш, я з вами якби не погоджуюсь на рахунок Львова, все-таки у Львові буде легше купити об'єкт нерухомості, чим в Іспанії, навіть враховуючи того, що з оплатою буде набагато простіше. В Іспанії це мають бути білі легальні кошти, мають вони бути підтверджені, це тільки із-за цього, да, уже є свої якби труднощі. Ну і також весь сервіс купівлі цього об'єкту. Тобто ми, як Deniz Estate, ми, напевно, більше навіть не агентство нерухомості, як звикли люди бачити, ми більше надаємо ось цей консалтинг і ось цей сервіс від А до Я. Тому і зараз у нас виходить, що половину всіх угод по Іспанії це все-таки угоди онлайн, а також у співпраці з нашим офісом в Києві, який у нас знаходиться в місті Києві вже останніх вісім років. Тому по документах, що потрібно? По-перше, що треба від вас, це паспорт закордонний. Далі потрібно отримувати ідентифікаційний код іноземця в Іспанії, називається НІЄ, так називається НІЄ.
Ні.
І, в принципі, це всі документи, що вам необхідні. Ну і якщо ви не маєте можливості приїхати в Україну, то можете без проблем зробити довіреність на нашого юриста в Іспанії, і ми всю процедуру придбання цієї нерухомості зробимо для вас. Рахунок відкривати не обов'язково, тим більше, коли ми говоримо за новобудову. Рахунок потрібно вам буде в Іспанії тільки тоді, вже коли здасться в експлуатацію об'єкт.
Багато людей, які осіли в Іспанії, отримали тимчасовий захист. Якимось чином тимчасовий захист допомагає або полегшує процес купівлі нерухомості, чи ні? Там же включно і НІЄ, яке вже оформлене в цьому тимчасовому захисті, і рахунок в банку, напевно, легше відкрити.
Ну, дивіться, е, да, дійсно, так як ти сказала, це фактично цих два моменти.
Якщо у тебе є тимчасовий захист, то ти автоматом вже отримав НІЄ, ідентифікаційний код податковий, да, іспанський, тобі вже його не потрібно робити окремо. Хоча в Україні ми теж робимо НІЄ. В Україні на сьогодні працює консульство Іспанії в місті Києві, на Подолі. Є наш юрист, ми допоможемо вам оформити цей код. Правда, часу це буде займати місяць-півтори, але ми вам зробимо НІЄ взагалі без проблем в Україні. Другий момент, да, дійсно, відкриття рахунку. Відкриття рахунку, якщо ви маєте резиденцію, тобто тимчасовий захист в Іспанії, вам відкриють його взагалі без проблем. Якщо ви не маєте тимчасового захисту, банк від вас буде вимагати документи про ваші доходи і виписку з банку, інших банків, да, з яких вам надходять ці доходи. Тобто, якщо у вас є довідка з компанії, да, де ви працюєте, до прикладу, да, то вам ще потрібно також надати і виписку з банку, що вам ці кошти заходять. Тобто, що компанія там X вам оплатила там тисячу гривень. Це заробітна плата. Тобто, ось цих фактично два документи ви повинні надати в банк тут в Іспанії, щоб вам відкрили рахунок.
Дуже цікаво ми поговорили про те, яким чином українцям купити нерухомість в Іспанії. Останнім часом попит серед українців на іспанську нерухомість зростає. Я впевнена, що глядачів дуже цікавлять саме ці моменти, які ми проговорили, тобто алгоритм купівлі, як обрати об'єкт, де обрати об'єкт, які документи потрібно підготувати, як відкрити рахунок. Пролили світло на цей, можливо, для когось складний, незрозумілий процес. Дякую Юрію, було дуже цікаво, ґрунтовно і детально.
Дякую тобі, Даша, за цю розмову. Звичайно, Deniz Estate – це не тільки агентство нерухомості, це і сервісна компанія. Тому всю процедуру купівлі нерухомості в Іспанії ми готові з вами пройти від А до Я. Внизу під відео є посилання, переходьте по ньому, залишайте заявки, і ми більш детальніше з вами попрацюємо вже в індивідуальній розмові онлайн чи офлайн. Будемо раді і допомогти придбати нерухомість, і здати її вигідно в оренду. До зустрічі в Deniz Estate.